Всім привіт! Сьогодні пропоную погадати на любов. М? Що нас чекає, що в нас зараз і взагалі. Да? Давайте погадаємо на любов. О, розбите серце. Ну, то ж треба такому статись. Ну, це вже опис вас іде, я так розумію. Е, сигніфікація, трійка мечів. Ем, Зараз у багатьох може бути або руйнування у стосунках, да, або е, у вас залишились ще рани після минулого, минулих стосунків. Коротше, зараз, ви, ви знаєте, ви любові хочете, ви мрієте про неї, але в силу того, що ваше сердечко розбите, я так розумію, тут воно зашите, я так розумію, що це було от раніше, да, бо тут же і операція була проведена, якесь маленьке зцілення ви вже пройшли, але все одно відчуваєте якусь важкість, і зараз вам може бути важко будувати нові стосунки. Ну, вам може здаватися, що ви не готові. Або ж сигніфікація того, аби ви зрозуміли, для вас цей розклад чи ні, ви людина без стосунків, ну, досить, може, тривалий час, або в принципі, да. Коротше, є у вас біль розбитого серця. Ну, це ж треба такому <laughs> стати, да? Добре. Так, давайте на любов подивимось. Зараз ви викладу десять карт і буду зчитувати інформацію, бо я не знаю, що тут запитати. Я, в принципі, не, не зовсім так дивлюсь і вмію дивитись на такі питання. Да? Чому? Тому що, ну, я більше сконцентрована на людині, самій як людині. Ось. Тому я роздивляюсь такі більш глибинні питання, які стосуються підсвідомості і, в принципі, людини. Угу. Так, добре. Ага. Так, ну що, зчитую інформацію. Слухайте, в минулому дійсно могли бути стабільні відносини, і ви могли думати, що то є ваша доля, але е, стосунки завершились. І тут ось верхній ряд, да, тут е, мечова шістка, потім карта закоханих, шостий старший аркан, дев'ятка пентаклів, десятка мечів і дев'ятка мечів. Було завершення, і ви зараз можете відчувати розбите серце дійсно. Тобто ви можете ще допроживати те, що е, було в минулому. Тобто якийсь минулий досвід з вами ще якось є. Тобто у вас або тут несповнені надії, да, або якісь, скажімо, там, ну, якісь зі сторони людини могли бути зради, нечесності, зрада не в фізичному плані, це може бути різна зрада, да, дивлячись, що ви вважаєте зрадою. Я не в плані тому, що поцілунок – це зрада чи ні, да?
Ні. Там, або там, якщо людина з кимось спілкується, це зрада чи ні? Ні, я маю на увазі, десь не підтримали, десь пішли проти вас, там, чи ще щось, да, там, чи десь вам навмисно зробили боляче. Ну, таке, тут така справа, розумієте? Ну, наприклад, да, там е, якась мінімальна стабільність, там, замість того, аби зробити вам там лишній раз приємно чи словом, там, чи якось, то да, вам беруть і псують настрій. Таке може бути, що і перед святами буває. Ну, я думаю, що у багатьох могло бути таке, да, що коли там особливо, ну, в мене, я, дозвольте, розповім про себе, в мене були такі стосунки, де перед кожним моїм днем народження мені реально за декілька днів псували настрій. Чи то не хотів подарунок дарити, де ніхто ж не просив, да, але ж, ну таке. Ну, вибачте, вже раз на таку тему пішла розмова, я собі дозволила поділитися. Так ось, питання в тому, що... Питання в тому, що вже все завершилось, просто у вас залишився такий ось постсиндром, ось ці спогади, думки, да, і зараз, можливо, перед початком чогось нового ви вже дуже сильно будете думати, ви вже будете випробувати людину, да, на якісь, тут можете навіть, якщо тут багато мечових карт, ви можете навіть самостійно, самі того не підозрюючи, складати всі обставини так, аби отримати підтвердження, це з підсвідомості може йти, аби отримати підтвердження, що да, таки точно я не створений чи не створена для стосунків. То є брехня, ну як це не створені? Ну одна людина прийшла, плюнула, ну, ну друга прийде, витре, третя взагалі наповнить вас всіма благами. Тож з чогось же життя повинно складатись. Просто наша відповідальність людська в чому? В тому, аби не, не зависати в образах, аби ті образи, які були, не, ну, скажімо так, не були над нами підвладні, над нами, да? А от ці ситуації повинні нам бути підвладні. Так, а на майбутнє, на яке саме майбутнє, дозвольте дізнатись. Слухайте, ну в когось уже входить в життя людина, стабільна людина, да? Для чоловіків це така серйозна жінка, вона вам може здатись дещо, знаєте, така якась, ну, трошки холодна якась, може здатись вам, що людина не зацікавлена в вас, да? Або е, чоловіки можуть бути в таких стосунках із жінками, де відчувають, що от-от їх кинуть, а чого так? Ну, це груз минулого. Це дійсно багаж із минулого. Ви можете із-за такого, да, ви можете неправильно побачити і считати людину, тому що ви постійно чекаєте якогось підвоха. Чоловіки, як вам збалансуватись?
Перестати порівнювати одне з другим чи одну з другою. Да? Особливо, якщо ви були в тривалих стосунках, ви повинні зрозуміти, що якщо будете рухатись і діяти ви по-другому, то і людина на вас реагуватиме також по-другому. Тобто у багатьох із нас із вами є таке тут віддзеркалювання. Так, вийшов король келихів, чоловіки, тепер переходимо на чоловіків. Чоловіки, ви хочете любити, але ви собі в якійсь мірі можете не дозволяти. Якась пташечка за вікном співає, вам може не чути. Так, а тепер жінки, ви можете знаходитись або знаходились з такими людьми в стосунках, з якими реально не бачили майбутнього. І тут перед жінкою карта смерті, ну ви реально могли постійно або можете зараз дійсно чекати підвоху, да, так от підсвідомо. І із цього може народжуватись страх, е- із цього може народжуватись страх стосунків. Так. Ну да, слухайте, тут що в жінок, що в чоловіків. Це щось у вас із минулого. Якщо в вашому житті зараз є така людина, дивіться, які чудові вийшли карти. Четвірка жезлів, туз пентаклів і десятка келихів. Навіть тринадцятий аркан в даному випадку це переродження. Да? Ось, якщо ви вже знаходитесь із людиною, дайте їй, будь ласка, шанс, подивіться по-новому на людину. Якщо ви реально бачите по відношенню до вас, що до вас відносяться не так, як ви заслуговуєте, і в принципі не так, як би ви хотіли бачити в своїх стосунках. тринадцятий аркан ламаємо. Тепер а, на любов. Ой-ой, дивися, ну ти що, ти що, ти кращого, здається, і не можна знайти. Десятка келихів. М? Так, ну що, дивіться, в скорому періоді часу в ваше життя може зайти нова людина. Для вільних, для невільних, то вже розбирайтесь самі. Є варіації зайти новій людині. Якщо ви в стосунках, то ви ж розумієте, да? Що то теж неспроста. Вам дається вибір для чого? Або, або для того, аби ви оцінили ту людину, яка із вами, да? Бо ж порівняння може, можете проводити. Ось, або ж, скажімо так, час змін, тринадцятий аркан, да? Довгоочікувані зміни. Не всі ж в щасливих стосунках, тим більше тут четвірка келихів. Потім для вільних може зайти нова людина, знайомство, Стабільна людина і для чоловіків, і для жінок. Людина, яка вміє рухатись. Можливо, людина на деякий час і період може здатись вам е, сумною, або ви будете якось підсвідомо відчувати її біль, да, від попередніх колишніх стосунків, і можете навіть на собі іноді відчувати проекцію і допроживання от минулих попередніх відносин. Да? І вам в якийсь момент може здатись це нецікавим, але дайте людині шанс, бачите? Треба трішечки розуміння людині дати, трішечки підтримки, да, і все налагодиться. Тут шістка жезлів, карта успіху, карта також руху. Може зайти може в ваше життя людина, нове знайомство, яка, по-перше, страшний суд по вашій долі, по-друге, у вас є потенціал розвинути ваші стосунки. Потім пристрасті будуть бушувати, іноді, ну, це може, знаєте, якщо навіть і не вільна людина, то в ваше життя може зайти людина, яка буде вас спокушати. Знову ж таки, тут вже відповідальність вся на вас. Потім, з новою людиною початок стосунків може видатись не зовсім так яскраво, якби ви того хотіли, тому що тут четвірка мечів, п'ятірка пентаклів, да, і тут ми бачили четвірку цих кубків, то це може свідчити про те, що ваші стосунки можуть початись якось або з руйнації, або, ну, все ж буває, да, там буває таке, доля зводить по-різному, десь там посварилися, і тут раз, і пристрасті забушували, зрозуміли, що любите. І таке буває. А потім, також, якщо ми говорили про відродження, то, можливо, якась людина може прийти з вашого минулого, да? яка, з якою могла відбутись руйнація і тому подібне. Ви обоє могли підрости, змінитись, переглянути ваші стосунки, між вами може відбутись новий початок. Це чудово! І в цей раз ви можете побудувати справжню сім'ю, яку ви хочете. Що ми ще про любов маємо знати? Що то любов прийде до вас надовго. Комусь треба буде дійсно ще трошки почекати таку людину, бо у вас є ще біль, скажімо так, із минулого. Як закрити біль, як собі допомогти? А вирішити для себе, ну, вирішити внутрішнє рішення і розрішення собі дати, закрити е, попередні стосунки. Все, тобто не думати про людину. Зараз е, інтернет пістрить, там, що він про мене думає, там, а його думки, там, срочно, там, він там щось подумав чи навпаки, да? Я там намагалась теж <laughs> таке зняти. Ну, щось мені не йде ця тема. Слухайте, дивлюсь такі різні відео, і я не можу зрозуміти, як то люди так легко то все говорять. Мені це якось не, не знаю, мені це... Чи може я заточена, скажімо так, на якісь там вирішення проблем. Да? Тобто мені більш цікавіше, як покращити щось. Не знаю. Коротше, ну, вибачте, так поділилась. Трішечки приватного натрусила вам в ефір. Людина може зайти до вас на ваше майбутнє для побудування стосунків. Але ви повинні розуміти, що буде закоханість. Якщо це вже тривалі стосунки у вас, знаєте, таке, ну, новий виток може початись, тут і туз келихів, і паж келихів, то тут може відбутись між вами, скажімо так, повнісінька <laughs> реінкарнація ваших відносин, да? І тут ви завершили на неприємній ноті, а почнеться новий початок і будете е, по-іншому цінувати одне одного. Потім для невільних, ой-ой, для невільних, добре, для невільних. Порада така: закрийте, будь ласка, всі образи, ну, от постарайтесь відпустити. Якщо ви реально відчуваєте, що це ваша людина, ви не можете без цієї людини і, в принципі, вам не потрібні нові люди, тоді, ну, вже якось переступіть через свої образи. Якщо ви розумієте, що ця людина варта вас, а ви її, то доведеться забути якісь образи. Для вільних може зайти людина, в яку ви можете або одразу закохатись з першого погляду, да, і не одразу те зрозуміти, що ви там закохані чи як, і можете якось, ну, боротися із самими із собою. Але е, людина, яка зайде в ваше життя, слухайте, по-перше, вона виведе вас із цього стану закритості, да? Вам захочеться якось виходити в світ, ділитись з собою. Тобто людина вас буде надихати. Зараз вам, можливо, так не здається, бо ви можете дивитися ще очима минулого, да? Але воно все зміниться. Головне наважитись і головне, ем, що швидко, зараз подивимося, що. І головне цей, мати, мати намір. Мати намір закрити минулі стосунки. Все. Просто мати намір. А від того ви вже будете працювати. Головне бажання, як говориться, да? А намір – це і є бажання. Тобто я намірюваюсь, я хочу. Да? Це і є бажання. Просто називається намір. А що ж у вас тут швидко? Швидкий вихід із боротьби, бездіяльності, бездієвості, да? Ви якось швидко, от ближнім часом, ви якось швидко вирішите свої конфлікти, да, сонечко, уявляєте? Ви зрозумієте, що сидіти в якійсь гордовитості, показувати людям якусь гордовитість, бо це сонце, це егоїзм, да? А насправді ось так себе відчувати взагалі ніяк, з витягнутим серцем, боротися із самим собою, мати внутрішній конфлікт, а я хочу, я не хочу, ви, ви зрозумієте, що це вас руйнує, і ви самостійно захочете вийти із конфліктів. Або повернути людину, да, якщо ж були стосунки, повернути людину, або ж, в принципі, надихнутись і шукати нову людину. Що ще швидко може відбутись? А ви зрозумієте, як з того, да? Ви зрозумієте, як з того вийти, і ви почнете рухатись. Або ж тут жриця, можливо, дійсно, після цього відео хтось зрозуміє, що да, таки дійсно вже час, і зможе закрити питання. Кому необхідно закрити гештальти, або, наприклад, там пропрацювати страхи, якісь там паттерни і відпустити біль із минулого, будь ласка, звертайтесь, я можу запропонувати вам свою допомогу, телефон в шапці, тьфу, в описі каналу. Тому, якщо є змога, будь ласка, звертайтесь. Ні, шукайте допомоги або самі, або не бійтесь звертатись до спеціалістів. Ви собі набагато швидше зможете допомогти. Що ж, я дякую вам за увагу, але тут, наскільки бачу, карти радять це питання постаратись пропрацювати самостійно, поглибитись в себе і працювати над цим питанням самостійно. Тому що порада моя яка? Ви реально адекватно відчуваєте, що необхідна допомога, звертайтесь по допомогу, шукайте собі допомогу. Якщо ви реально розумієте, що ці питання ви можете закрити самі, все, нікуди не звертайтесь, закривайте самі, зверніться лише до себе, всередину себе. Ну, дякую вам за увагу, я була рада попрацювати для вас. І що я вам хочу сказати? Я бажаю вам любові чистої, взаємної, я бажаю вам, аби в ваше життя зайшла, ух ти, аби в ваше життя зайшла правильна для вас людина, яка дійсно буде і вас любити, і ви будете любити, і не будете намагатись зробити одне одному боляче, тому що вам не довистачає якихось емоцій, і ви намагаєтесь поганими вчинками, діями, словами якось людину пробити на емоції. Це значить не ваші стосунки. Тому чекайте нову людину, любіть нову людину і обов'язково звертайте увагу на відношення до вас. Не просто смс-очки, а якісь реальні дії, якась зацікавленість в вас. Як ви, що ви. Ну, взагалі, ви зрозумієте, коли прийде до вас людина, якщо ви будете вже на тому етапі, коли готові будете побудувати здорові стосунки, ви зрозумієте, що людина дійсно за вас хвилюється, людина дійсно ну, якось піклується про вас, да? То ви тоді зрозумієте, що то є ваша людина, і давайте людині то навзаєм. А зараз я буду з вами прощатись, рада була з вами попрацювати і для вас. Нагадаю, необхідна допомога, будь ласка, звертайтесь, телефон в шапці каналу. Ось. Дякую за увагу, гарного дня і всім добра!